Всіх вітаю! Ви на каналі theytalktome, з вами, як завжди, Ганна, та ж сама Ганна. І е, подумала я, що якось я давно не знімала для цього каналу таких е, політичних або біля політичних розборів. Раніше знімала регулярно, але потім ця тема якось переїхала в мене на TikTok. І на нього, до речі, підписуйтеся, в описі до відео на обидва мої тіктоки посилання є. Але TikTok має такий формат, що от якось супер детально не розбереш, тому що обмеження по часу три хвилини. І, чесно кажучи, я вже ну, пару тижнів точно нічого не знімала, хоча раніше кожного дня там щось викладала. От якось в мене пішло таке відторгнення від TikTok. Ну, це, скоріш за все, тимчасово, тому все одно підписуйтесь на мої тіктоки, щось там я все одно викладатиму, як буде час, настрій та ресурс. А зараз хочу розібрати більш детально особистість нашого головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І мені просили в мене цю тему на іншому моєму ютуб-каналі Magic є, але це більш сюди підходить до цього каналу, тому будемо розбирати тут на Таро. Що взагалі за особистість, наскільки реально ця особистість готова відстоювати інтереси України, саме країни, а не влади, і так далі, і так далі. Але в першу чергу хочу вибачитись за шум на фоні, грається дитина в сусідній кімнаті, буде чути, може і співати, і кричати, але що поробиш, shit happens. В тиші рідко я можу познімати, і це одна з причин, з якої, з яких я стала якось рідше тут щось викладати, але зараз є натхнення познімати, я вирішила, що це не проблема. Більшість моїх постійних глядачів вже до того звикли, що можу перерватись, може бути шумно, але ж це не привід <laughs> нічого не робити. Взяла спеціально таку максимально нейтральну м'яку колоду, не так давно знімала на неї розклад, ой, о, вибачте, огляд і розклади трішки на ній знімала. От якраз таку, що не буде жестити, якось перебільшувати, масштабувати. От вона якраз, вона ніби і не пом'якшує інформацію, ця колода, але і, і не перебільшує, не, не згущає барв, да? Так би мовити. Нам же потрібна об'єктивна інформація, тому будемо дивитись на такій колоді. Е, планую ще таких багато розборів. Я б ще подивилась і президента Зеленського, і Єрмака, бо є до нього питання, ну, можливо, ще когось, напишіть. Не гарантую, не обіцяю, що буде швидко, але за можливості подивимось. Так, ну, спочатку, да, задамо питання про особистість взагалі, що являє собою ця людина. Що це за людина? Одразу кажу, що буду читати, що є. У мене немає вже давно тут симпатій, антипатій. Я не вважаю, що, що патріотизм зводиться до того, що ми повинні обожнювати владу. Ні в якому разі. Патріотизм – то вірність своїй країні, да, а не владі. Владу ми можемо поміняти. Влада може змінитись десять разів. Країна – то країна, а влада – то влада. Давайте розділяти тут.
Ну і поїхали. Що це за особистість? Що він за людина взагалі? Зірка. Ну, можна сказати, що людина ця ідейна, насправді. Що там за ідеї, звісно, зараз подивимось, але це людина не про гроші. Принаймні, це не, не єдине, що цю... Ну, гроші потрібні всім, да? Всі хочуть добре жити, це все зрозуміло, але це далеко не єдине, що цю людину займає. Все ж таки тут є ідеї, тут є вищі такі цілі, ну, тобто показують таким ідеалістом доволі. І добре, тоді запитаємо, а що це за ідеали? Про що ці ідеали? Ой, ну, знаєте, він такий трохи сірий кардинал. Він якраз такий може бути многоходовочник. Ну, бачите, тут сімка мечів вийшла поряд з зіркою, поряд з приємною картою, тому я тут однозначно не буду зчитувати негативний бік сімки мечів. Він в якомусь сенсі продуманий, хитрий, там все таке є, але воно, типу, або заради вищої мети, якоїсь високої, важливої, або це просто от як людина... Ніби людина розуміє, що інакше не досягти. Треба маніпулювати, треба хитрувати, треба... О, а стратег! А, от, він стратег, да, по сімці мечів, однозначно він стратег, і він хоче впливати на історію, от якось глобально впливати, да, на дні тут колесо фортуни. І знову ж таки лицар кубків. Теж сигніфікатор такого патріота, ідейної людини, але як? Чи патріота <laughs> саме України? Давайте це залишимо теж. Да, він глобаліст прям такий. Тобто тут це не рядова людина, яка народилася, щоб просто пропрацювати на заводі. Тобто він і народився одразу таким для великих справ. Ну, людина для великих справ. Тому це не дивно, що він головнокомандувач, аж головнокомандувач України. Взагалі не дивно. Світ, тут дивіться, який космос. Це реформатор, це людина, яка мислить прогресивно, до речі, не якимись штампами, стереотипами. Тут і шістка мечів. Ну, в принципі, тут прекрасні карти, дуже цікаві. Тут навіть сімка мечів якось позитивно читається. Людина з сюрпризом, але, ну, така, що може і приємно, да, здивувати. Добре, саме до України, саме до країни його ставлення. Чи то воно якесь споживацьке, чи то, не знаю, тепле емоційне. Яке от саме до країни, до України його ставлення, як він бачить країну нашу. От якраз тут таке дитяче ставлення, тут є якась ностальгія така, ну от знаєте, як, яке може бути ставлення до е, улюбленого твого села, куди ти до бабусі їздив? Ну, паж кубків, ну дивіться самі. Я ж не підбираю карти. Тут якраз таке, як тут погляд на країну, як погляд дитини на свою неньку. Ну, ну, от, ну тут просто чітко це.
Угу. А, добре, хочеться запитати в такому випадку, яка його позиція в війні? От його позиція і основні цілі. Позиція яка? Яким є його керівництво? З якої позиції? Дві карти самі просяться. Ну, тут дуже багато, знаєте, такого є. Дуже багато в нього, і це плюс, я думаю, це плюс нам, дуже багато е, таких оригінальних ідей є е, в цієї людини стосовно війни, стосовно ведення війни. І я знову тут хочу підкреслити, що в мене не було налаштування сказати про цю людину тільки хороше. У мене якраз було налаштування сказати, як є. От все, що вийде. Якщо б вийшла якась фігня, я б це і читала і сказала б фігня якась, вибачте. Але ви самі бачите аркани. Я їх не підбирала, я при вас тасую. От. Тут людина виношує по відлюднику дуже багато оригінальних ідей, таких, щоб, знаєте, врага переграти е, смікалкою, хитрощами, да? Там і сімочка мечів вийшла. Тут якраз людина, яка може мислити нестандартно, тут багато про це говорить, і він, знаєте, до пори до часу може не оголошувати. Тобто тут, да, тут може з його подачі відбуватись якась дезінформація, якраз для того, щоб заплутати ворога, збити їх взагалі з толку, щоб вони не розуміли, що відбувається, щоб вони думали, що наша армія буде робити одне, а наша армія робитиме раптом щось зовсім інше. І це буде їх вибивати з колії. І по відлюднику тут дуже багато ще такого ховається в його голові, тобто воно взагалі назовні не вийшло. Я думаю, що це тут може бути зумовлено великою кількістю зрадників навколо. І він тут дуже багато тримає в голові, не говорить вголос, але виношує для того, щоб взяти і використати це в останній момент, коли ніхто не буде очікувати. Бо, ну, у дурня, да, є така енергія несподіванки, нестандартного ходу якогось. А по відлюднику він це виношує. Він, по суті, по суті, це така людина, яка тут дуже багато виношує класних ідей стосовно війни, готова діяти нестандартно, не по підручникам радянським ведення війни, а якось дивувати ворога нам на користь. Але при тому він там і радиться сам з собою. Да? По відлюднику навіть людина це не обговорює, не радиться або ні з ким, або майже ні з ким. От така в нього позиція закрита, але при тому погляд його свіжий і оригінальний. І тут, ну, отак. І я думаю, що ми повинні розуміти, що як би ми там не, як би наша пропаганда, точніше, не висміювала ворога, ворог не такий вже й слабкий, принаймні, тому що, ну, це країна набагато більше за наша. Так, вони зараз розконсервовують старючі танки тридцяті, тридцяті, не дуже я військовий експерт, але їх багато, да?
Ви огромні, ми великі, от як в тому вірші було. І просто їх багато, вони довгі, вони длинні. І от, і тому тут треба якось їх по-хитрому перегравати. І за рахунок цього козацьке військо перемагало теж. І вони могли перемага, перемага, перемогти противника набагато більшого за кількістю, навіть за зброєю, за силою, просто своїми хитрощами козацькими. Це ж всім відомий факт. І от, от він тут мислить як справжній козак. Добре, цікаво ще запитати в такому випадку, коли почалася війна. Є думка, що насправді влада була готова країну здавати і не налаштовувалась на боротьбу, принаймні таку довгу. І от хочеться запитати, його позиція, якою була тоді щодо військових дій? Здавати країну, воювати? Бо є в мене відчуття, що якщо... Якщо реально влада хотіла, була налаштована просто здати, да, країну Росії, то, скоріш за все, тоді що? Тоді армія вирішила, що ні, ми так не робитимемо, да, що ми будемо воювати. І чи було це з його подачі тоді? Бо є в мене відчуття, що так. Його позиція от на початку війни, напередодні широкомасштабного вторгнення, який от саме в нього був план, його якою була позиція? Башта. Давайте башту уточнимо. Трійка кубків. Трійка кубків з ким? Імператор. А, в нього була позиція, скоріш за все, дати бій, все ж таки по башті, да, бо башта, ну, це бойові дії, це щось бурхливе. Е, дати бій для того, тобто тут, скоріш за, за все, був такий план, типу дати такий бій, е, так, таку відсіч, яка ворога шокує, і ворог буде змушений домовлятись. Не продовжувати війну далі, не воювати, а домовлятись і шукати, як знаєте, типу, спільну мову чи що. От типу такого. Тому що імператор тут, скоріш за все, кого показує? Імперію. Ну, хто у нас з амбіціями імператора, да? Вибачте, трохи відволіклася на дитину. Хто у нас має амбіції імператора? Ну, імператором, я думаю, да, скоріш за все, за все, не до імперію показують. А, так, ну тоді запитаємо, тоді піш... чому пішло інакше? А чому от в затяж... отак перейшло це в довгу, прям затяжну війну? Через що? А, а перейшло це от в таку повноцінну затяжну війну саме через наших воїнів, через солдат, військових, добровольців. Ну, лицарем жезлів тут, я думаю, показують якби в сукупності всіх, хто був готовий все ж таки воювати, повноцінно воювати, і люди там банально, ми ж цього не знаємо, могли десь не послухатись наказу і піти воювати. Думали, що поставити ворога... Коротше, план тут був не здавати країну, ні, ні, ні в якому разі, тут про інше.
Тут більше як, був такий план якось різко по ним вдарити, вибити їх з сідла, з колії, для того, щоб вони самі прийшли якось домовлятись вже більш полюбовно. Ну, отак. Я не бачу тут наміру прямо то здати країну, віддати, і щоб вона вся була окупована ворогом. Добре, тоді запитаємо, да, якщо тут е, були думки, все ж таки, що до нас прийдуть, скоріш до нас прийдуть домовлятись, якось якісь домовлені, то е, домовленості там формувати, е, то зараз який погляд на ворога, от саме в нього? Чи є тут все ж таки намір якось домовлятись, тому що він же говорить інше? Я розумію, що все тут озвучене, воно, ну, е, як, трохи, е, трохи місцями протиречить тому, що, що, ну, що заявляє людина публічно, да? То зараз який намір щодо ворога? Обхитрувати, якось обіграти, не знаю. Бачите, тут, тут просто така двійка пентаклів, тут цей клоун фокуси показує. Отут і намір такий, якийсь такий фокус провернути. Е, ну, фокусничають, да, наші фокусничають. Я це казала, до речі, ще давним-давно, е, ще на початку війни знімала я е, подібний розбір про Арестовича. Ну, він був більш такий е, містичний, може, я не знаю. І там от це і вийшло, що задача його е, спеціально видавати дезінформацію. Це його задача. Бо так треба. Ну, спеціально. Тобто все, що воно там меле, вибачте, <laughs> вибачте, це так було і треба, це ще тоді от вийшло. І тут от щось схоже читається, да? Тут реально він бачить як соломинку такий шанс а, для нас переграти ситуацію на нашу користь, розвернути її на користь е, країни, от саме через фокуси якісь. Показати їм одне, а зробити зовсім інше, да? Щоб все було зовсім по-новому. Тут немає наміру відновлювати якісь такі відносини, якось, ну, прийти до того, щоб відновити якісь дипломатичні відносини, десь там домовлятись навіть в кулуарах. Ні, ні. Добре, дії цієї людиною, людини, вибачте, будуть якої, якими? Ну, мудрими, королева мечів, мудрими, продуманими. Ну, люди, я тут не можу нічого багато сказати. Те, що там є якісь закулісні речі, і що говориться одне, робиться інше, ну це ж нормально, це політика. Ну, а як ви хотіли, щоб вони все відкрито говорили, а ворог цим користувався? Ну, тут якраз все, ну, у мене питань нема. Мудрими, продуманими, кожний крок людина буде продумувати по королеві мечів. А його ставлення до армії, до солдат. Вісімка жезлів. Вісімка мечів. Отут цікаве поєднання. Дві вісімки, да, жезлів і мечів. От не подобається якось тут вісімка мечів.
Ну, є тут таке, да, є тут на, намір бити, бити армію як зброєю, да, по вісімці жезлів, але то ладно, але то вісімка мечів. Ну, тут є такий момент поставити людей в такі умови, щоб у них не було ні іншого вибору, аніж активно відбивати, воювати, сражатись. Тут, да, тут з його подачі може бути і пропаганда якась от саме серед військових. Ну, тобто тут людина налаштована максимально продуктивно цих людей використати і при тому створити такі умови, щоб в них як шляху назад не було. Ну ладно, про це, можливо, якось окремий розклад. Добре, то давайте, дайте нам висновок і будемо закінчувати, що це розмазувати. Все про одне виходить. То як ви нам підкажете до нього ставитись, сприймати цю людину? Як? Ну, вірити, не вірити, там. Просто є люди, які там на руках його готові носити, є люди, які ненавидять всіх, в принципі, все керівництво. Ну, по-різному зараз думки розділилися, це нормально. Всі ми люди, всі ми бачимо якось по-своєму. Як буде логічним ставитись нам в загальній масі, да, до цього діяча? Ну, скоріш позитивно нам кажуть це ж сприймати, тому що, е, ну, да, є, є там деякі нюанси, вибачаюся за спецефекти, є деякі нюанси від нас приховані, але в цілому тут як людина на нашій стороні, він за нас, то треба розуміти, що глобально він за нас, десятка кубків. Самі бачите, карта однодумців, однодумців, вибачте, карта однієї команди, да, ми одна команда, говорить карта, і ну, людина тут розумна, як знає, що робить, да, по тузу мечів на дні. От. Навіть якщо ми цього не бачимо і чогось не до кінця розуміємо. От так. Ну, хочеться порозбирати інших діячів. І я думаю, що це тільки от ми одну людину подивились, а от буде зрозуміло більше по загальній картині, коли ми кожного продивимось. Да? Але тут, тут якраз порядна людина, як на мене. Тут якраз можна, ой, вибачаюсь, можна йому вірити більш-менш. А, а якщо тут з його подачі йде якась дезінформація, обман, то значить так треба. Зі зрозумілих причин. Отак, друзі мої. Пишіть, як вам це все зрезонувало. Пишіть, кого вам цікаво продивитись. Когось ще хотіла назвати, забула. А, Кирила Буданова обов'язково продивимось, я думаю. І взагалі, чи цікавий вам такий формат, хоча я це побачу по кількості переглядів, в принципі. Буду рада в кожній вашій вподобайці, кожному вашому коментарю. Це дуже корисно для того, щоб YouTube просував мої нові відео українські, українською, українські, актуальні для українців, бо поки що YouTube, на жаль, все ще активно просуває мої старі відео російською, я вже, мене це е, трохи вже підбільшує, але що поробиш? Добре, що просуває хоча б якісь. І на тому в мене все. Всім дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця.
Хто проявляє активність на моєму каналі, підписуйтесь на мої соцмережі, попереду багато цікавого. Всі контакти є в закріпленому коментарі. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.